Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Будь ласка, зараз діє акція на участь в грі «Колесо життя». Колись ця гра змінила на найкраще моє життя, тому тепер я є офіційно її ведучою. І в цьому місяці діє акційна ціна на участь в цій грі. Тож, будь ласка, заходьте в опис, там є мої контакти, як завжди. Якщо вас щось цікавить, можете мене запитувати. От, ну, а я починаю розклад. Поїхали, любі друзі. Що є? Що буде? Плюс-мінус. І на що звернути увагу, або як порада від Таро. Перша карта, пам'ятаєте, це ваша сигніфікація, да, це в яких ви наразі енергіях, це старший аркан, тому такі енергії в нас перевернуті могли бути вже тривалий час до цього розкладу. От, і так, ієрофант або верхівний жрець. Дивіться, тут хтось з вас стикався з хитруном, якийсь був обман, лицемір'я, можливо. Можливо, навіть були зради. Ем, хтось пережив або зараз ще в процесі, коли вашою свободою зловживають. Тут взагалі карта каже про духовне рабство. І це може бути не тільки, знаєте, не тільки від людини, в принципі. Духовне рабство – це така, знаєте, слабкість. Це навіть коли людина щось е, по телебаченню побачила, да, те, що її схвилювало, і вона ходить з тим в голові. Це теж духовне рабство, тому що ви зливаєте енергію а, туди, що, ну, не розбираєтеся, да, в собі, не прокачуєтеся, чому мене то так е, схвилювало, що мені робити з цією інформацією, для чого вона до мене прийшла, да? А ви просто ходите самі себе далі лякаєте, або ще щось там, ну і так далі. Тобто тут про духовне рабство, про якусь таку все ж таки слабкість. Слабкість може бути і на фізичному рівні. От, а, ще карта каже про якусь, в якихось випадках у когось, можливо, була або є надмірна доброта, да? Це, можливо, ви і дозволяєте через таку надмірну доброту можуть зловживати, звісно, і вашою свободою, і захочуть вас і зрадити, тому що надмі... ну, все, що надмірно, то недобре. От, <laughs> навіть доброта, да, вона призводить нас до якихось втрат. Карта каже про консерватизм. От, і все ж таки, під, про те, подумайте добре, про те, да, під, тут карта каже про, а, про стан, коли людина під впливом інших. Від цього може відбувається зараз або буде найближчим часом можлива втрата авторитету та вашої індивідуальності. Тобто ієрофант, в принципі, да, це потужна людина, це а, ресурсна людина. І, звісно, звісно, на таких людей, це авторитетна людина, да? І, звісно, на таких людей є багато бажаючих зайти в їх життя і погодуватися вашим, вашою енергетикою. Тож, будь ласочка, будьте обережними, якщо ще ви не втратили авторитет, індивідуальність, якщо ще ви не повністю під впливом інших, да, то це, ну, з цього те, треба виходити, тому що, бачите, такий стан, духовне рабство, хтось скаже, та й ладно, нічого страшного. Воно впливає на все. Такий стан, внутрішній стан завжди, особливо низькочастотний, він дуже швидко починає впливати на інші справи. І тут, що буде? Вісім пентаклів теж перевернута, будь ласка. Тут про жадібність, про порожні амбіції, лестощі, да, до вас можуть через лестощі заходити, про марнославство, коли вам будуть казати, співати дифирамби, який ти, яка ти, для чого, щоб підняти ваше его. Коли ви підіймаєте своє его, воно бере над вами керівництво. І все, ви вже на низьких вібраціях. І люди так роблять. Тоді вони вами можуть керувати, да, через те, що, знаєте, як то кажуть, є така навіть, є така технологія. Якщо хочеш, щоб була людина у тебе під впливом, почни її хвалити. Кожного дня, наприклад. Тоді людина потрапляє вже в залежність від тебе, бо вона чекає, коли ти будеш її хвалити, тому що у людини всередині, да, там, ну, якась невпевненість в собі, якась низька самооцінка, нема самоцінності і так далі. Ну, там багато чого, да, можемо тут довго розмовляти про це. От, але шахраї, вони чутливі, вони на це і беруть, розумієте? От, тут, дивіться, карта ще каже про м, те, що, можливо, ви не сконцентровані на роботі, а використовуєте свою майстерність для інтриг, і від цього всі проблеми, тому що тоді інтриги до вас і повертаються, розумієте? Тож, будь ласочка, займіться своєю справою, у вас є якась своя улюблена справа, якщо ні, то час її завести, сконцентруватися, сили свої на розвиток себе направляйте, а не на те, щоб кимось ще займатися. Карта каже, не женіться за малим, не починайте ризикованих справ, позбудьтеся від марнославства. А, хтось тут просто буде такий період, що не, не зможе визначити свої цілі. От не знаю, чого хочу і куди мені йти. Теж, теж нестабільність така внутрішня, можливі внутрішні конфлікти навіть. От, тож цим треба просто почати розбиратися, і все у вас вийде. Що вам буде допомагати? Рицар жезлів, пряма позиція. Неймовірно, а, Нам, нам, до речі, да, треба, тут треба мати якийсь жезл, знаєте, щоб порозганяти оті присоски, котрі там хочуть нами керувати. От, карта каже тут, що треба приготуватися до змін. Тут можуть бути зміни в особистому житті, можуть бути мандрівки, переїзд. Тут людина повна геніальних ідей, але просто не завжди може побачити речі такими, які вони є. Да? От, можливо, вас і врятує від цього, якщо ви під впливом у когось, то вам час кудись поїхати, переїхати, можливо, просто на деякий час виїхати кудись під будь-яким привідом, да? Ви можете сказати, там у вас відрядження, вам треба, але побути з собою наодинці, розібратися, розумієте? Тому що коли під вплив, як люди потрапляють, і потім щось постійно навколо них жужить, тому що людина, котра вас взяла під вплив, вона хоче, щоб ви там залишалися, вона буде постійно щось вам закидати. А у вас, скоріш за все, мало часу, щоб побути взагалі наодинці, або взагалі його нема, тобто там може бути тотальний контроль якийсь, да? Тож треба побути наодинці, виїхати, вискользнути з-під впливу, розумієте, щоб розібратися, а що взагалі відбувається, а чи цього я хочу, да? Як мені втілити мої геніальні ідеї? Так само треба не під впливом когось, ви нічого не можете вдіяти, коли ви під впливом, коли ви в духовному рабстві, коли вам кажуть, твоя ідея фігня, і ви кажете, так, так, я взагалі не вдаха. Оце є духовне рабство, розумієте, коли ви з усім, а, ну... Ви згодні з тим, що у вас нічого в цьому житті не вийде. Тож, будь ласочка, це ж не обов'язково мандрівка кудись в іншу країну і так далі. Да? Це може бути, ну просто ви можете там хоча б на, на два, на три дні, можливо, якщо у вас є така можливість, кудись до подруги, ще щось. Тільки задля того, щоб побути без того оточення, де ви є. Вам треба вийти з того оточення, у вас там нічого гарного не, ну, не, зараз не чекає. От, і вам треба з цим розібратися. Що буде заважати? Туз кубків, дивіться. Тут сумніви, тут тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Знову таки, під вплив, як людина вас може взяти? Вона буде казати, що ви невдаха, що у вас нічого ніколи не вийде. Розумієте? Із-за того, що ви будете вірити в те, що ви невдаха, ви будете чіплятися знову таки, як люди живуть з аб'юзерами, ну, дуже багато років, да, їм важко вийти з тих відносин. Вони розуміють, що вони в рабстві, вони розуміють, що вони собі не належать, да, але вони не знають, що робити. Тому що вони, аб'юзери, негативні люди, котрі хочуть вами керувати, вони, їхня мета перша – це Якомога більше знизити вашу самооцінку, якщо вона у вас є. Вони будуть всіми методами це робити для того, щоб ви потім повірили, що ви невдаха, і чіплялися за них. І самі себе потім здавали в то духовне рабство, тобто самі були готові там знаходитися, щоб ви не опиралися, розумієте? Тож, будь ласка, зверніть увагу на свою тривожність, на свої сумніви. Тривалий час тривожність це може перерости навіть в клініку. Я вас не лякаю, я вам кажу, тут час зайнятися собою. Тут може бути розчарування в коханні, тут можуть бути зміни у відносинах, страх та нестабільність. Це вас буде знову-таки ще більше розхитувати, да? Тож ви можете застрягнути в якомусь, ви можете тут на своїх сумнівах, якщо ви не розберетеся, ви можете вийти з тих відносин, да, котрих, котрі були для вас не екологічними, але з вірою в те, що ви невдаха, нікому не потрібні, ви такі, якими ви є, ви знову таки автоматично можете кудись залетіти знову в такі ж відносини, розумієте? А спочатку всі відносини гарненькі. Вони всі гарненькі, але вам тут треба йти в свій, в свій внутрішній світ, розбиратися. Це, це вже, бачите, карта, третя карта вам про це каже. Розберіться зі своїм внутрішнім світом, тому що ви ніколи, нікуди не зможете дозволити собі поїхати, не зможете мандрувати, не зможете наважитися навіть переїхати, якщо ви будете просто на тривожності постійно і під чимось впливом, розумієте? Вам треба вийти з-під чогось впливу, мати свою голову, на, на, війти в свою силу, мати свою голову, вирішувати самим, як вам жити, не дозволяти нікому на себе впливати. Якщо вам кажуть, що з вами щось не так, все, це маніпуляція. Вас хочуть ввести в оману, щоб у вас якісь, у вас тут своя справа, у вас тут туз, ви взагалі людина на троні. Ну, звісно, у вас є е, чим поласувати від вас, розумієте? Звісно, є. І на це будуть підтягуватись різні шахраї та негідні люди. От, на що тут на все звернути увагу? Це п'ятірочки, вони теж завжди про перелом. Тут якісь таємниці навіть можна подумати, да? От, і все ж таки якась боротьба. П'ятірка жезлів, дивіться. В, дан, в даній позиції вона каже про важкі часи, про випробовування, про незрілі ваші рішення, знову жадібність, дивіться, марнотратство, другий раз, любі друзі, це дуже низькі вібрації. Пропрацюйте це. Тут ситуація, котра вийшла з-під вашого контролю. Тут ваша погоня за грошима, знову таки, якщо ви будете це робити під впливом інших якось негідно, це може ваші енергії ще більше і більше понижати, розумієте, вам потім. Та людина, котра вас використовує, їй що, ви ж, ви ж дозволяєте, да? От, але вам потім буде ще е, важчіше вилазити от з тих низьких вібрацій. От, тут карта каже про цілі, котрих ви ніколи не зможете досягнути. Знову таки, якісь ілюзорні цілі, да? От, і такий стан у вас буде, начебто спокійне життя розривається на очах. Любі друзі, ну це треба пережити. Нам не дається випробувань, з котрими ми не можемо впоратися. Зараз я запитаю, яка енергія вам допоможе все ж таки вийти з-під впливу інших людей, вийти, вирватися з того духовного рабства, перевернути свої енергії собі во благо, що допоможе? А також я вам нагадую, любі друзі, про маленькі відео. Я навмисно стала всі карти МАК викладати в маленьких відео по одній хвилинці. Тобто, якщо вам не вистачає великого ресурсного розкладу, котрий я роблю тепер на якийсь період, на десять днів, заходьте туди, черпайте там мудрість, черпайте для себе ресурс в маленьких тих а, розкладах, там по хвилинці, да, ви кудись біжите, щось не, не знаєте, не розумієте, давайте, навчайтеся просто з ними працювати, давайте запит картам, що мені зараз треба, що прямо зараз мене підтримає і так далі, і навчайтеся з ними працювати. І так, яка енергія, яка енергія? Я їх вже погнула, в мене така звичка чомусь їх так гнути. <laughs> Вони ті, що маленькі, бач. Боже, ну неймовірно, любі друзі, ну, будь ласочка, ну вже не смішно. <laughs> Давайте працювати. Цінуйте, яка енергія вас буде підтримувати. Сприйміть себе таким, такою, яка ви є. Зрозумійте, що ви є цінні. Зрозумійте, повірте в те, що ви потрібні тут, в цьому втіленні, в цьому житті. Саме тут, де ви є, на цій землі, саме таким, такою, який ви є наразі, який ви є прямо зараз. Це не означає, що ви через таке прийняття поставите крапку, а, да, пере, пере, поставити крапку на своєму розвитку подальшому. Це не про те, це про те, що я приймаю себе таким, такою, яка я є. Я дозволяю собі розвиватися далі і змінюватися. Але зараз я вже приймаю себе. Так, я такий, я така, я так, я альбінос серед усіх. Ну і Бог зі мною, розумієте? Я кайфую від того, що я відрізняюся, я кайфую від своєї унікальності. Тут про це карта каже, вона випадає дуже часто останнім часом. Це означає, всім людям треба згадати, що кожен з нас є унікальний, ми всі різні, і в цьому є кайф, розумієте? Не треба гнатися за кимось, за якимось ілюзорними ідеалами. Боже, дивися, ота там співачка якась, я хочу бути на неї схожою. Будьте на себе схожою, будьте сама собі найголовнішою співачкою свої, свого життя, розумієте? Будь ласочка, з цим треба працювати, любі друзі, нам нагадують і нагадують, треба повертати, нас заганяли в стойла. Ця система, вона побудована на підміні понять. Усіх людей не можна Порівнювати, не можна навчати однаково, не можна відноситися до всіх однаково, не можуть у всіх людей бути в пріоритеті однакові, ну якщо взяти школу, да, не можуть усі однаково вивчати якісь однакові предмети. Математика, вона не для всіх. Якщо людина гуманітарій або просто творча людина, в неї буде криша їхати від тої тієї математики, але їй кажуть, ти повинна, і ще її цькують. Це просто нам ламали з дитинства нашу унікальність. Зараз час її повернути і відстоювати її. Я художник свого життя, і я його бачу так. І робите, як вам треба. Ви є цінність, ви маєте право жити і бути такими, які ви хочете. Не хочете ви змінюватись, так не змінюйтесь. Це ваш життєвий шлях. Коли ви захочете, ви почнете це робити. Але нікому не давайте, не давайте змоги нікому цькувати вас за те, що ви від когось відрізняєтеся. В цьому є ваша сила, в цьому є ваша цінність. Розставляйте свої кордони навколо своєї унікальності і не давайте її загубити. Коли доля дає тобі лимон, зроби з нього лимонад. Вам дана я, ваша унікальність, тож підходьте до своєї будь-якої справи творчо, зі своїм підходом. Так, ми можемо е, брати, дивитися, перечитувати або дивитися досвід інших в якихось справах, наприклад, а як то робили інші люди, але обов'язково вносіть туди щось своє, тоді то буде... М- Тоді то буде від душі, як то кажуть, тоді то справа буде справжня вашою. Розумієте? Тому що ви вклали частинку свого бачення, свого труду, ну, зрозуміло, що труд ви будете якісь там, да, маніпуляції робити, але саме своє, якась родзинка у вас своя повинна бути. І не треба того соромитися, коли, Боже, ти не схожий на отіх, роби як усі. Та йди ти сам собі і роби як усі, а я буду унікальним. І в цьому є цінність, повірте. Чому, наприклад, вироби ручної роботи, вони багато коштують, да? Вони дорогі, то є розкіш, то не для кожної людини, не кожна людина може собі дозволити. Ну, я не кажу про тих з низькою самооцінкою людей, котрі, на жаль, хендмейдери, вони живуть за копійки, вони страждають від того, але вони кажуть, ну в мене тоді не куплять, вони просто не вірять в себе. От. І таким чином вони, до речі, собі шкодять, да? Тому що вони почнуть потім все ж таки, ну я знаю таких просто людей, вони почнуть потім е, робити щось як інші, хто вже стали успішними, просто повторювати, але вони від того не кайфують. А коли людина робить те, що як я бачу, як я хочу, от я, я роблю свої ляльки-оберіги, я їх не продаю, в мене не стоїть мета їх зараз продати усі за копійку. Ні, я туди стільки кохання вклала, я тоді, е, туди стільки своєї унікальності вклала, що я їх краще буду рік продавати, але за ту ціну, котра мене буде влаштовувати, розумієте? Я не хочу за копійки їх продавати, тому що вони наговорені, вони а, намедитовані, тобто вони на благо і так далі. Там багато моєї роботи, моєї енергетики в них. Я не буду їх продавати за копійчини. Як би, а мене намагалися, Боже, так дуже дорого, та хто в тебе купить? Купляють люди, котрі розуміють, що цінність в унікальності, вони купляють і навіть дають мені вище моєї ціни, тому що я їм кажу і я їм обіцяю, що саме ця лялька, вона саме в такому вигляді більше ніколи не з'явиться, принаймні в мене, якщо хтось не вкраде мій дизайн. І люди готові за це ще доплачувати, вони хочуть мати єдину ляльку у світі, розумієте? За то й сплачують люди. І вам обов'язково знайдуться ті люди, котрі будуть вас підтримувати, ну, так, як вам треба, або щось у вас купляти, або йти до вас там, не знаю, на тренінги, ще щось, розумієте? Не бійтеся, головне, тримайтеся свого. Я така, я такий, і я від цього кайфую. Все. І так, яке для нас в цьому всьому кармічне пропрацювання? Зараз нам розкаже готичний оракул. Угу. Ну ось, ця карта називається «Готична молитва». Ця карта приходить тоді, коли людина втрачає віру, коли людина не знає, чи йти їй далі по своєму шляху, да, в даному випадку, наприклад, чи продовжувати мені свою справу, чи ні. Тоді приходить готична молитва, і вона вам каже, що в будь-якому тунелі наприкінці є світло. Будь ласочка, просто помоліться. Просто помедитуйте, просто зробіть щось, попросіть у Всесвіту підтримку, але вірте знову таки в себе. Такі моменти переломні, вони бувають в будь-якій справі. Якщо ви згадаєте все своє життя, ви точно будете це розуміти. Але ж ви їх проходили, да? Коли, наприклад, у нас була така система з третього класу в школі, нас перевели одразу в п'ятий. То був для всіх шок, то був переломний такий момент в, в психіці, я б сказала, тому що ми з одного боку нас усіх обійняло его. <laughs> Всі наші класи, там три класи, котрі ми по цій програмі е, ну, стрибнули через один рік, ми перестрибнули, розумієте? От, а з іншого боку, всі ми боялися, ми не знали, то була така перевірка на нашу... М- впевненість в собі, на нашу мужність, на нашу рішучість, тому що ми не знали, ми між собою розмовляли, казали, Боже, а як ми ту програму за, за, два, за два роки, ми повинні програму за один рок осягнути? Ну, типу, а як це буде? А, особливо, звісно, <laughs> переймалися ті, у кого були гарні відмітки, тому що вони хотіли на них залишатися. Ну, тобто там, хто на троєчки були, ті такі казали, ну, я і тут на троєчки, я і там буду, типу, ну і ладно. А ті, хто там відмінники були, для них то взагалі був великий шок, да? Тож, але ж ми пережили то, це просто був такий легкий приклад. І якщо ви згадаєте всюди, у відносинах, у будь-якій справі, все життя воно як хвилі, любі друзі. Тож тут треба наращувати все ж таки свою віру і в себе, і у всесвіт. Якщо ви робите справу, котра є вашою індивідуальним продовженням, да, вираженням вашої індивідуальності, і у вас щось одразу, ну, все не розкуповують, да, або щось, треба зрозуміти, що нічого страшного, так завжди буває. Або, наприклад, була справа успішною, а зараз якийсь занепад. Так само так буває. Це для вас випробовування. Чи ти хочеш далі йти по цьому шляху, чи ти зараз е, згоден, згодна все кинути просто і знову себе шукати. Тож, будь ласка, любі друзі, ця карта з'являється, коли вам треба а, зрозуміти, да, що ваше сонечко, воно попереду. Йдіть до нього. Якщо ви заїжджаєте в тунель, ви не можете нікуди, а не вправо, а не вліво з'їхати. Розумієте, вам треба перти вперед до свого просвіту, і воно там буде. Тож і так, і так і вам треба молитися, вірити в себе, прокачувати свої внутрішні якості, підіймати свої вібрації і йти вперед. І обов'язково успіх буде на вашій стороні. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, з повагою, Софія.